Тільки-но працівники К Н П МОК «Чиста громада» навели лад у парку мікрорайону Залізничників, як деякі безвідповідальні жителі міста одразу почали псувати все, що було зроблено. Різноманітні надписи на щойно пофарбованих лавочках швидко повернули парку його попередній вигляд. Звичайно, що комунальникам знову доведеться все виправляти, але чи буде це цінуватися цього разу? Через недбалість інших страждати доводиться усім, починаючи від звичайних мешканців, які, можливо, хотіли б гарно провести свій вільний час у затишному та чистому місці, і закінчуючи працівниками чистої громади, яким знову доведеться переробляти свою роботу. Ви усі так хочете жити у чистому місті, але геть нічого для цього не робите, а просто чекаєте, коли за вами все приберуть. Таке ставлення лише ускладнює роботу комунальникам і затримує досягнення бажаного результату. Вже вкотре хотілося би нагадати подільчанам і гостям нашого міста, що чужу працю потрібно цінувати. Наші парки є результатом зусиль багатьох людей, які вкладають свою енергію і час, щоб зробити наше місто приємним для всіх. А неправильне поводження з ними, безвідповідальність і нехтування правилами не тільки псують результати цієї праці, але й створюють негативний імідж нашої громади. Давайте будемо відповідальними, берегтимо спільне майно і разом працюватимемо над тим, щоб наше місто залишалось чистим і красивим. Підтримка порядку – це наша спільна відповідальність.